Відстояти інтереси громад. З ініціативи Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України у Бурштині відбулись загальні збори. У них взяли участь народні та місцеві депутати, голови громад та представники Бурштинської ТЕС. Серед болючих питань – старт опалювального сезону, зокрема у Бурштинській громаді. Однак її очільник Василь Андрієшин запевнив, опалювальний сезон почнеться вчасно – 15 жовтня. Окрім того, стартує будівництво двох котелень для забезпечення теплом населення.
Ми вже маємо угоди на будівництво котелень 8 та 10 МВт. І на ці котельні нам держава виділила 209 мільйонів. На сьогоднішній день поступило нам 105 мільйонів, десь в дорозі ще 104 мільйони. Зараз ці котельні на такому етапі, що підводиться спочатку електропостачання, приступили до газопостачання, підводимо до цих котелень і десь на наступному тижні вже почнеться саме будівництво, тобто площадка під заливання майбутніх котелень.
Ці котельні планують запустити до 20 грудня. Паралельно будують котельні потужністю по 1 мегаватту для соціальної інфраструктури. Вони опалюватимуть три школи, лікарню і кілька садочків.
Тут ситуація трошки легше. Лікарня вже будується, там вже фундамент є, ми можемо поїхати показати це все, як воно все робиться. Робота пішла. По школах у нас також вже є тендера проведені, там вже також або приступили вже частково, або приступають з наступного тижня до робіт. І там швидше котельні будуть введені в експлуатацію до кінця листопада.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків на зборах наголосив на допомозі військовим. Він зазначив, що на потреби захисників вони заклали понад 600 мільйонів гривень. Та якщо з ПДФО заберуть 4%, введуть реверс і не повернуть силове, ця допомога може зменшитись.
Ми хочемо, щоб захистили 64%, щоб не забирали реверсну дотацію і щоб сьогодні максимально пробували все-таки повернути силове ПДФО, саме силове ПДФО, бо ми не розуміємо, чому, окрім військових, також правоохоронні органи, надзвичайники сьогодні сплачують податок на доходи фізичних осіб не в місцеві бюджети, а 100% в державний бюджет. Тому дві цілі. Перша ціль – бурштин, друга ціль – захистити громади перед бюджетним формуванням бюджету країни на 2025 рік.
Також на зустрічі підняли питання освіти, зокрема безпеки. Виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук каже, щоб діти могли вчитись у безпечних умовах, потрібно вкладати гроші в укриття.
Укриття не може фінансуватися виключно з місцевих бюджетів. Для цього потрібно передбачити кошти в державному бюджеті для налагодження загальної системи. І шукати компромісів і баланси між потребами військовими і безпековою складовою для того, щоб Громада і загалом країна мала можливість надавати, а громадяни мали можливість отримувати освітні, медичні, соціальні послуги.
Окрім цього, говорили про повернення заборгованості з різниці в тарифах за послуги теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Юлія Турконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».